Ми отримаємо аналогічну дірку, ну, мабуть, вже в трильйон, виходячи з цієї ж логіки, в наступному році. Тому сьогодні, коли піднімаються питання землі, нерухомості, давайте поговоримо, і не просто поговоримо, а приймемо конкретні рішення щодо підтримки тимчасово переміщених осіб, які втратили все. Втратили своє майно, свою нерухомість, свої автівки, свій бізнес, до речі, і аграрний бізнес, різний бізнес. І в цій залі не розглядаються ці питання. До речі, велика кількість моїх колег підіймає їх, але, мабуть, ну, не, не, не набирається тої критичної маси в двісті двадцять шість народних депутатів, які б готові були відстоювати інтереси людей, відстоювати інтереси українців і захищати їх інтереси в стінах Верховної Ради. Нам треба змінити підходи. Нам треба змінити з законів про хотєлки на закони, які будуть дійсно допомагати людям. І